Привіт, з вами ми Пікачу триста сорок п'ять. Бачите, тому що так довго не виходили відео, просто в мене була перерва така довга. І сьогодні ні, ні, я вирішила вам зняти відео продовження того самого мого серіалу про покемонів. Я бачу, ну я тут, ну я тут за кадром ніби спіймала, що в креативі. Я тут спіймала тут двох покемонів. В центрі та. А де мій Піджей? Ось де ти, мій Піджей. Ну-ка. А, тікає, значить, боїться. Ах ти зараза. Куда? Куда? Та стій же. Та куда ти, ладно? Не видно його спіймати, треба далі добувати дерево. Я також люблю тваринок, якщо що. Просто говорю. Що ти одіж біля мене забув? О, дуб! Нарешті. Правда, вже темніє трохи, Снорокс може правда вже заспавнитися. А уж неудачно я так тут прибігла. Чи ще подобувати акації? Акацієвого дерева. Я також знімаю серіал цей далі. Звісно, що вам це сподобається. Я вже бачила, ну, що, ну, що на моєму, моєму серіалі про покемонів вже назбиралося. Вже назбиралося шість переглядів, а це непоганий результат. Так вам скажу. Ну вам я одразу говорю, прошу. Якщо будете це відео дивитись, можете його дивитись і підписуватись на мій канал, то в мене підписників мало якби. Чу, кріпер? Ой-ой, там Снорокс, тікаємо, тікаємо, тікаю, тікаю, тікаю. Пішов цей Снорокс, пішли, пішли всі. Я теж трохи боюся. Піджей. Сентріт. О. Опа, одразу.
Є. Я тут маю ще Одіша, Чармандера, Клефері! Клефері! За мене більше покемонів. І тепер ви мене не вб'єте ні за що. Які ви не були б моби. Я ж голодати починаю. Треба швидше шукати їжу. О, ні. Не підходь до мене. Чуєш? Не підходь. Опа. Фу. Все, тепер мене ніхто не буде рухати. Ура! Ну, я еволюціонірую. Що, що ні? Краще я спочатку візьму ультрабол, так сказати. Точніше, мастербол. Я тут я знаю, для кого цей мастербол. Так, Снорлакс. Типу бос, його можна ловити тим мастерболом. Ну, ловиться, зараза. І спробуємо фречіп.
Oddish.
Не їсть. Добре, ну то, ну то значить окей. З цим Снорраксом не зможу розібратися. Ну то, ну, то чого цей мастербол? Ну, Чармандер, виходь. Виходь, Чармандер. Зараз я знайду для вас декількох, для вас кількох я цукорку еволюції. Що за Чармандера? Прокляю тебе до Чарміліона. Зараз можна якось прокачати? Тримай Чарміліона. Тепер чар... до Чарізарда. О, сюди. Тепер зможу на тобі покататися, я так поняла. Я вже знаю. Ти вже вивчила.
Oddish.
Так, всі достоїш. Так. Що стійте, я хочу вас. Так, Піджей, вертайся. Тебе Сентріт. Сентріт. Де Сентріт? Ти мій? Стоямба.
Oddish. Clefairy.
Це не цей, ну може це оцей.
І тільки лише на Чарізарді. Чего? Ты не офигел случайно? Не получается його осідлати. Ну, сказала. Офигел? Капець, вже мільйонний раз. Піднімаємося. Так, почекай. Угу. То хватаємо вже падати. Став вже. Я вже голодати починаю. Я це не можу їсти, а шкода. Я зараз би тебе поїла. Я не можу вже починати вже своє виживання. Точно, мені треба ще дещо взяти. О, а тим часом вже день наступив. Так. Стій. Чарізард. Вернувся час паркура. Фух. Прийшлося його вернути покебол. А ти так би до безкінечності би тікав. Я вже мушу починати вже крафт. Виживання. Що виживання? О, це буде куди покраще. Вже зможу і трохи більше.
Один верстачок і пару палочок. Зараз дві палки це нормально. Так, верстак. Ставим. Блін. Так. Тепер все крафтим. І навіть мотику. Ми ж це особливо. Вдруг на мене хтось нападе. Треба було взяти би ще блоки для паркура. Так. Треба подивитись звідси. О, там бачу булбазаура ганяється тут собі. Там бачу одішів. Там булбазаура. Не бачу жодної тваринки. Я тут, я звідси боюся, бо вдруг впаду ще. Тоді час вступати до паркура. Так. Тут взагалі нема ні єдиної неживої душі. О, паркур. Блін, не вийшло. Буду старатися все повторяти. Та блін, знову. Занадто далеко. Получилось. Ви що називається? У мене вже повний один. У мене вже повністю вичерпаний один голод. Так. Тут на болоті нема ні єдиної живої душі. Тут треба буде щось вимислювати. Наприклад, наприклад. Так, це добувається лопатою. Ну, наприклад, я хіба тут зможу пролізти. Значить, тут ж забув.
Одіш!
Правильно, тікай. Я тут буду пробувати пробратися. Так, добре, почекай. Пролізти вообще. Пролізти вообще. Я навіть вже під себе не можна копати. Ну ніяк не зможу.
Так.
Oddish.
Що ти тут знову? Ти хочеш, що так сильно до мене бути? А, тікає. Понятно. Він мене хотів загнати в пастку. Так, паркур вступає до діла. Все. Всім па. З вами ми- був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па.